Чудовий подарунковий набір в коробці. Тут в наборі буде скатертина на стандартний розкладний стіл, її розмір сто шістдесят на два на двісті двадцять сантиметрів. Ранер – це така доріжечка, яка ложиться по центру вашого столу. Його розмір тридцять п'ять на сімдесят сантиметрів. Тепер тут іде в наборі вісім серветочок розміром сорок на сорок сантиметрів. Та до цих серветочок ідуть такі перлинки, бусинки, якими зав'язувати цю серветочку для сервірування столу, тобто для вашого гарного декору. Колір такого набору може бути білий або кремовий. Набор турецького виробника, тобто по складу тут буде п'ятдесят відсотків поліестра, п'ятдесят відсотків бавовни. Тканина дуже схожа на таку під льон, має тонесеньку-тонесеньку таку мережевну полосочку. Це дуже гарно, стильно. Зверніть увагу, що тут ранер, він буде двохшаровий, тобто тканина прошита з двох сторін.